Спасибі, тату, щиро вдячні вам за добре серце ваше і турботу, за право називати вас своїм, прекрасним, рідним, самим дорогим. Спасибі вам за руки золоті і за великий поклик вашої душі, за посмішку веселу, ту батьківську, що нею зігрівали всі роки. Вже наші діти звуть вас наш дідусь, ви їм віддаєте свою любов і ласку. Молодшаєте з ними, тату, ви, коли читаєте їм на добраніч казку. Низький уклін вам, тату і дідусь, здоров'я вам, рідненький, на сто років. Для нашого життя ви оберіг. За вашу ту любов безмежну ми вам вклоняємось до ніг.
Тату, тату, хочу дякую сказати, та не можу.